Зараз у соцмережах хвиля негатива через оцифрування трудових книжок. Але, друзі, насправді нічого страшного не відбувається, просто треба йти в ногу з часом. Згадайте, коли в школах діти замість іспитів перейшли на З Н О, потім на Т М Т, ну теж було багато обурення. Коли в лікарнях треба було підписати декларацію сімейним лікарям, ну теж всі бурчали, але потім звикли, це вже норма. Так само і тут пенсійний фонд реформується, документи переходять в електронний формат. Це про зручність і прозорість. А тепер, якщо ви вже отримуєте пенсію, то заспокойтесь, вам нічого не потрібно вже робити. Якщо ви працюєте офіційно, підприємство про вас подбає і поступово усіх будуть документи в порядку. Але все рівно перевірте, щоб все було правильно, є людський фактор. Якщо ви підприємець або працюєте неофіційно, ну знайдіть, хто вам допоможе. Або зробіть самі. Ми ж вчимося користуватися смартфонами, банківськими застосунками, електронними чергами тощо. І з трудовими книжками впораємось. Так, іноді доведеться трошки напружити мозок, але це навіть корисно.